Вітаю всіх на своєму каналі. Вітання всім з Рівненщини. У нас, друзі, сьогодні на календарі вже 4 жовтня. Якби така розпочалася у нас затяжна осінь, друзі. Кожний день холода, дощі, дощі, холода. Хоча наче передавало погоду, що буде трішки цей наступний тиждень тепліше, але щось того не видно. Наші бджілки, як ви бачите, вже поховалися. Ну, можна сказати, пасіка, друзі, вже майже підготовлена до зимівлі. Зараз покажу вам дещо своє нове, друзі, придбання. Фундук вже бачимо, який придбали ми, друзі, ось такий мотобур, бо хочу там у лісі лісовий точок помаленьку огороджувати. Придбав такий мотобур, це не реклама. Придбав той, ну, який дозволяли фінанси. Скажімо так, продали пилок, <laughs> придбали мотобур. Взяв я такий мотобур Гросер, Гросер 520, 5200, чи як там буде правильніше, і з таким 200-м, друзі, буром. Уже його якби перше тестування провів. Що хочу сказати, ну, на перше враження доволі така непогана машинка, ручка окрема, якщо, не дай Бог, десь щось <laughs> заклинить, то не буде він вічно крутитися. Ну, що ще можна сказати, шнек 200, шнек можна ставити будь-який сюди там по діаметру. Я взяв поки такий, який був у комплекті з ним. Да і все. Замовляв в інтернет-магазині. Взяв у зв'язку з тим, що планую багато дуже ставити стовпчиків. Ну, коротше, роботи буде вистачати і вручну його рить не те. Тут у себе я вже так трішки прибрав, пробурив, друзі, 6 лунок. В одну вже я оце закупив таких 25 стовпчиків бетонних. З неділі маю ще підвести. І буду сюди ставити сітку, 1,5-метрову сітку по висоті. Да, і все тут вже вгорожу, щоб мені оці зі ставка бобри не лізли і не гризли фундук. Ось тут в мене минулого року два дерева вони звалили. Ось я вам покажу, бо думаєте, можливо, що шуткую. Ось була тут робота бобрів. Дивіться, що по цьому буру. Класна річ, працюєш собі, гарно собі бурить. Ось такі, ось, друзі, лунки такі глибоченькі, можливо, десь до метра глибини повисверлював, бо стовпчики у мене 2,5 метра висоти, коротших не було в тої людини, якої я купував. Да, і все ось так. Гарно бурить. Кіт. Ходить біля мене кіт, тут жулік мишей ловить. О, то тут теж отак 6 штучок я пробурив на пробу, все супер. А вже далі вже з неділі дасть Бог планую, там роботу запропонували вахтовим методом, в сутки працюєш, троє вдома. І почну вже з неділі там в лісовому точку одну сторону почну, друзі, городити. Звісно, це вимагає великих <laughs> ну як, капіталовкладення потрібні, щоб його все до толку зробити. Поки там у нас теж буде сітка.
Столбики бетонні, сітка 1,5 метрової поверху, ще, можливо, ось така в мене є в запасі трішки колючої проволоки. Отак для підстраховки горожу його через те, там, що дуже велику шкоду мені наносять дикі кози чи олені, не знаю, як хто там, по слідах треба розібратися. Друзі, так об'їдають дерева, що це жах. Яблуні, коротше, тільки одростуть, вони якби місяця два їх немає, потім заходять і все об'їдають. То от такі справи. Кругообіг грошей в природі. Продамо пилок, закупимо сітку, <laughs> закупимо стовбики. Купили оцей вже, бачите, мотобур. О, не натішуся ним поки що. Да і все. Ну і тут, бачите, є у мене трішки цих моїх саджанців, то потрібно теж буде їх посадити там, де попропадали дерева. Фундук у нас росте, яблуні ростуть. Що, о, коти всі тут біля мене гоняться. Вчора ми з дочкою обрубали трішки яблука, зараз вже сушимо гарбузи. І ці горіхи, я, друзі, теж буду їх зрізати, прибирати. Ось я вже тут почав. Таке вигрібаємо, коротше, оце срачі треба прибирати, тут воно все позаростало, знаєте. Ну воно тут нічийне, але я так від себе відступлю метра 2-3, повикошую, поприбираю, щоб хоч трохи був якийсь такий порядок. Да й таке. Пасіка вже, можна сказати, підготовлена повністю до зими. Що тут, що в лісі, дивився деякі, ну не деякі, в основному вже сім'ї, навіть, друзі, чесно кажучи, зібралися в клуби. Я там теж був одну сім'ю відкрив, думаю, що це бджоли злетіли. А вони так само вони засіли, що аж навіть їх і не видно. О, бо майже скрізь днища сітка. Ну, так, 95% днища сітка. То я думаю, що вони будуть собі, ну, вже там якось зимувати. Ще, до речі, я тоді казав, що все останні роїловки, ось останніх дві, друзі, роїловки, які я привіз додому. Ось ця себе кормом забезпечила на всі 100. А тут, та тікай, Мурчик. А тут такий невеличкий рійчик, потрібно буде його доукомплектувати медовими рамками. Ось бачу, десь там бджілки вилазять. Та й таке, а так пасіка наче все застигло. А як у вас справи? Ну і це ми горіхи збираємо, да, обриваємо яблука. В селі, самі знаєте, роботи більше, ніж достатньо. Тільки що така погода не дуже. Не дуже сприятлива погода. Що ще хотів сказати, теж у мене тут там далі стоїть 12-рамочний вулик. Стоїть, друзі, 12-рамочний вулик у мене. І хотів я взяти звідти якби, ну, я знаю, що там були, друзі, рамки медові в запасі на всяк випадок, якщо десь щось буде потрібно. Ну, оце перед цими холодами підійшов я до того вулика, а там ну, і дно глухе, глухе дно, дно повністю сітка, а там, коротше, кормів Взагалі майже нема. І я не знаю, як так на таку пору, але вірте, не вірте, на п'яти чи, ну, можна сказати, навіть на шести рамках різновіковий розплід. Розплід, засів, розплід на виході, ну я ще такого не бачив. Думаю, що це вони таке начудили. І, коротше, такі агресивні, і виходить, <laughs> думав, що в них корма заберу, прийшлося терміново шукати сім'ї, де, як, типу, дергати з других сімей і підставляти їм медові, друзі, рамки. Хоча нема ніякого ні утеплення і дно суцільна сітка на 12-рамочна. Але вони, ну не знаю, чому так стільки розплоду нагнали. О. А так вся решта собі спокійно сидять, собі зимують, ну, чи готуються до зими. Якщо там вже з неділі може якесь трошки сонце блисне, знову будуть облітуватися. Але так, якби наче, ну, пасіка завмерла. І це, знаєте, добре з одної сторони, що вони так собі спокійненько зараз сидять. Бо дивився в інтернеті, дехто обмежує там рамки на зиму, ой, матки на зиму, щоб не сіяли. Я то, ну, не маю ще цього досвіду, то тож таким і не займаюся. О, що по кліщу, ну що, обробки провели, тільки ставили поки що полоски, ще чуть-чуть пізніше, я думаю, вже десь друга половина жовтня можна під кінець жовтня зробити, буде вже обробку біпіном, далі сади, хай собі зимують. О, далі ще що хотів сказати по пилку, ну цього року трохи <laughs> якби вже такий досвід маю. В основному по продажах, я скажу вам чесно, ну особисто в мене половина пішла пилку на опт, половина пішла на роздріб. Зараз ціна, друзі, на пилок впала у зв'язку з тим, що Китай, як сказали мені, китайці вийшли, ну, завалили Європу своїм китайським пилком. І через те, друзі, обвалилася ціна. І тако подумаю, китайці, знаєте, можуть все зробити. Подивись від А і до Я, що це скрізь вони, китайці, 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 от якось так. Дай таке. А да, наступне вже, що планую, це ж кажу, в ліс потрібно буде перевезти стовбики, закупити сітки трішки, дай, бурити і городити. І ще відеоспостереження хочу поставити, вже цікавився, звісно, воно все не дешево, хай Бог милує. Ціни зараз на це все. А ще мінус, знаєте, що немає електрики, мені порадили, ну, ці, що люди, що краще не ставити ці китайські, ой, кажу китайські, ну ці, типу, з тим, що, мол, там самозаряджаючися, а там, ну, люди запропонували варіант інший. В принципі, він мені сподобався. Єдине, що, кажу, все потрібно капіталовкладення, друзі, і то <laughs> доволі значні. Доволі, друзі, значні капіталовкладення, але нічого, головне, аби було здоров'я, остальне все дрібниці. Тож, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки, а ми зараз, друзі, будемо і далі працювати. Шкода, що нема оператора, був би оператор, то показав би, як бурить бур. Але в наступному відео обов'язково покажу, попрошу чи дружину, чи доньку, щоб зняли там декілька тих секунд, да і все, бо зараз не хочу йти додому.
Так, що ще по сім'ях? 3-4 сім'ї у мене, друзі, зимують з магазинами, бо ну, вже не хотів там їх тривожити, не встиг відбирати мед. А є такі сім'ї, що якби в гніздах нічого, майже не, ну, до половини рамок в гнізді медом забиті, а в основний мед весь в магазинах. Де я таких і залишив, хай собі зимують. У мене того меду, що я відкачав і розфасував для роздрібної торгівлі, вистачить, да і все. От так, що ще хотів сказати, майже всі. Ще залишилось тільки три роя, друзі, переселити. Восьмирамочна ловушка теж. Але там я бачу теж, друзі, битком набито, ну, тяженька і гарні рамки, то звідти, думаю, рамку дві я собі візьму, меду, дай і все. Отаке. Тож, прокоментуйте, як у вас справи. Вітання моєму підписнику Олегу, воїну 95-ї окремої десантно-штурмової поліської бригади. Сергію вітання та всім вітання, пану Петру, який завжди ставить лайки, діду Юхиму. О, і всім, всім, всім моїм підписникам. Всього вам самого, друзі, найкращого.